З вами я, Трикутник бах бах. Ну, може рахувати Максим. Сьогодні замість Артема, ну, Роджера. Або Роджена, він мене з тим бісить. Сьогодні в мене буде челендж. Сьогодні я своєю чотирирічною сестрою і песиком, Арчі, який футболіст, ем, то ем, у нас буде челендж. Десь може п'ять навіть. С- Зараз вона привіт питається.
Усім привіт, з вами Юля!
І сьогодні у нас будуть челенджі. Зараз, зараз п- Юля буде знімати мене. З- У нас челендж нам буде.
Хто зробить більше ось так?
Ну, отак. Просто я, я забула, як це називається.
Я теж.
Ти будеш рахувати.
Добре. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. П'ятдесят.
Я так стараюся, мене рука болить.
Я рахую.
А? Ти йо, я хочу помішати.
тридцять сім.
Опа. Інший челендж. Знімаєш мене ти. Угу. То більше підкена. На. Тільки не на голову, як я зробив. А отак. Пік. Тільки так, бо.
Ні, на голову. Давайте. І раз, два.
Зараз почекай, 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 почекай. Щоб, щоб ніхто не вмер.
<laughs>
Давай.
Один, два, три. То ми хто далі кидаємо, так?
А, так, ти, ти далі.
Добре. А наступний челендж буде, хто в висоту більше підкине.
Я... Що, да, дай ти ще, ти ж не кидала. Ми трохи попутали з челенджами. Ну, ну трохи інші. Ми ще трохи з, з іншого зробили інші. Давай.
Один, два, три.
Ну, у мене далі.
Ні, у нас одинаково.
У мене далі. Окей, нічия. Інш.
Наступний челендж, хто вище кидає.
Сьогодні не челендж. Нам, я хочу показати наші велосипеди. Ну, я на свій робив обзор, він нічого не помінявся. Я хочу показати це стільки ем, ем, Юлії велосипедів.